Психічне здоров'я буковинців. Чи вистачає у Чернівецькій області фахівців? На території Буковини збільшують кількість спеціалістів, які дбають про психічне здоров'я. В умовах війни все більше людей потребують кваліфікованих лікарів. В області вже підготували близько трьохсот фахівців. Вони пройшли очне навчання.
Водночас держава, розуміючи, що <clears throat> є потреба в таких послугах величезна, зробила можливість проходження такого навчання онлайн безкоштовно для лікарів на платформі Національної служби здоров'я України. І таких фахівців в нашій області також є багато.
Після закінчення курсів укладається контракт з ен ес зе у за пакетом супровіду лікування психічних захворювань у дорослих та дітей на первинному рівні.
Насправді це потрібно для того, щоб людина могла звернутися зі своїми проблемами до сімейного лікаря, і сімейний лікар визначив, чи потребує ця людина того чи іншого виду медичної допомоги, якщо потрібно, направлення в лікарню, якщо не потрібно, проводив з нею ті чи інші методи, яким, яким його вчили на, під час навчання, і, відповідно, питання, знаєте в чому? Питання в тому, щоб не лікувати уже існуючу хворобу, а за можливості її упередити.
Часто цивільні хвилюються про психічне здоров'я наших захисників, які повертаються додому. А питання ментального благополуччя як ніколи на часі, зазначає Марія Поліщук.
Медичну допомогу вони можуть отримати не лише в закладах первинки, не лише в стаціонарах, які вони, в яких вони лікуються силами медичних психологів, але і медицина їм пропонує так званий реабілітаційний пакет.
Та насправді первинну меддопомогу можуть надавати не лише лікарі, зауважують медики. Завдяки міжнародним організаціям відбувається розширення цієї медичної галузі саме у громадах. А на базі Чернівецької ОВА створили кластер, який займається психічними захворюваннями. Любов Копоть, Діана Чігак, новини Чернівців, телеканал С чотири.